Чому я не веду щоденник? Це ж так просто і природно. Потім, коли мине так багато часу, що минуле розпадеться на отвори та довгі коридори, наповнені листям і весняною вологою, можна буде все це відтворювати в пам'яті. Згадувати і знову почуватись так, ніби серце твоє відірвалось, але не перестало битись. Просто б'ється тепер там, де йому хочеться, мало зважаючи на твою реакцію. Якби я вів щоденник, я б міг враховувати намотані кола, сортувати допущені помилки, передбачати появу у своєму житті змін та зламів. Я б прописував собі наперед, ніби добрий синоптик, розташування планет за вікном, міру їхньої прихильності до мене, тривалість їхнього наді мною тяжіння. Добре, говорив би я сам собі. Я знаю, чого чекати ближчим часом від богів та демонів. Це початок весни, а отже все зміниться. Зміняться наші з нею стосунки. Скажімо, вони стануть більш близькими. Настільки близькими, що не можна буде робити вигляд, ніби все лишається як є. Зміниться все. Зміниться розташування серця в моєму тілі. Воно ховатиметься мені під горлом, забиваючи подих, змінюючи голос, заважаючи дихати, допомагаючи задихнутися. Важко відмовитись від того, що маєш, на користь того, що все одно втратиш. Важко зважитись і пірнути в цю крижану чорну безвість, в якій ховаються всі принади світу. Краще оминути ризик бути зрадженим, кинутим, розчавленим важкими небесами. Краще лишити все, як є. Ми всі так легко відступаємо вбік, впадаємо в паніку, уявивши, скільки роботи серця в нас попереду. Ми обираємо спокій замість того, аби обирати смерть. Лишаємося сам на сам зі своєю невпевненістю, зі своїм страхом. Тримаємось за свої примарні надбання. Боїмося ризикувати, боїмось бодай щось змінити. Просто боїмося. Боїмося, тому що боїмося. Все станеться так, переконую я себе, як мало статися. Мені здається, найпрекрасніші моменти цього життя трапляються з нами спонтанно. Найпечальніше так само. Десь підсвідомо, десь на рівні серця, що не знаходить собі місця. Ми чекаємо на появу цих моментів. Найважче проектуються речі прості й добре знайомі. Любов, ніжність, забуття, смерть. І скільки б не фіксував у щоденнику їхню появу, все одно не зможеш потім розібрати власний почерк. А якщо й розбереш, все одно не повіриш.
Як добре, думає він, що я для неї помер. Добре, що вона забула моє ім'я. Добре, що все це сталося саме тепер. Добре, що при цьому всьому не був присутній я. Добре, що вона вирішила все за нас, що я не мусив переконувати її не робити дурниць. Не мусив спостерігати, як вона вагається раз у раз. Не мусив при цьому бачити її темних зіниць. Тепер головне зникнути, вибравши вірний маршрут. Головне не повертатись туди, де раніше жив. Головне не підходити близько до знайомих споруд, не лякати знайомих, не розчаровувати чужих, не забрідати до їхніх снів, не торкатись їхніх речей, не гортати їхніх книг, не пити їхнє вино, не чути їхнього дихання, не бачити їхніх очей, не відчувати того, що вони самі не відчувають давно. Добре, що можна тепер вилітати крізь комини, проходити крізь вогонь, падати у траву, відчувати плавку матерію, яка наповнює її сни, помічати в повітрі линви, що тримають її на плаву. Добре, що смерть не належить ні до надбань, ні до втрат. Добре, що нас не зраджують наші сліди, що нічого не можна повернути назад і нічого не можна втратити назавжди. Що було? Зелене тепло вечірнього неба, помаранчеве тло. Золоті місяці, блакитні риби в ріці, чорні тіні на її лиці. Стільки дощу не вмістить жодна весна. Добре було б пам'ятати всі імена. Добре було б вчасно піти і не шкодувати, йдучи. Добре було б уміти. Я не вмію. Навчи. Але поки що ночі розмоклі, як сірники. І обпікає дотик до твоєї руки. Обпікає вуличне листя нічні вогні. Поясни, як ти дихаєш на такій глибині.
Добре було б тішитись, що все є таким, яким є. Добре було б відчувати життя, розуміючи, що воно твоє. Відчувати його, прокидаючись зранку і засинаючи уночі. Добре було б не думати про тебе. Я не вмію. Навчи. Але це повітря в травні різке, як скло. Я знаю, тобі заважає те, що з тобою було. Я знаю, як ти боїшся серця свого. Я знаю, насправді ти хочеш саме цього. Стільки дощу, а його несе і несе. Я знаю все, що потрібно тому, хто знає все. Дерева над головою, темрява на плечі. Я знаю все. Я готовий вчитися далі. Навчи. Влітку вона ходить кімнатами, ловить вітер у квартирках, ніби невправний рибалка, що ніяк не налаштує вітрила. Підстерігає протяги, ставить на них пастки. Але протяги говорять їй: надто ніжні твої рухи, надто гаряча кров, з такою витримкою, що ти можеш піймати в житті. Надто високо ти здіймаєш долоні, ловлячи пустоту. Все, що вилетіло нам із рук, лише порожнеча. І все, на що не стає терпіння, лише вітер, який літає над містом. Сонце в ранковому небі схоже на апельсин у шкільному ранці. Єдине, що має справжню вагу. Єдине, про що думаєш, коли стає особливо самотньо. Ще один рік свої тримаються за своїх. Нічні вогні схожі на пташині хвости. Що робить смерть? Роз'єднує всіх, ламає мову, мов залізничні мости. І коли мова, ніби хребет, розбита вщерть, нею все одно пишуть, щойно минає шок. Поети, вони як лисиці, першими чують смерть, першими брешуть на місяць, який ще не зійшов. Пишуть знаками, серед яких ми живемо. Але знаки змінюються, як і кожен із нас. Змінюється все. Змінюється почерк, змінюється письмо. В ньому все більше присутній минулий час. В минулому часі згадуються імена. В минулому часі більшість дієслів. В минулому часі пишуться території, а ось війна пишеться в теперішньому із маленької, кожному з листів.
В теперішньому говориться до нічних гостей. Темрява додає ваги словам. І чоловіки так називають своїх дітей, ніби дають імена рікам і островам. Коли кожна літера в слові ніжність важлива й нова, коли врожаєм відходить письмо старе. Вчись говорити так, ніби твої слова останнє, що почує той, хто завтра помре. Літні ріки обступає трава, теплу твань торкає важке весло. Птахи вгорі, ніби дієслова, складаються в дієслівні рими всім на зло. Завжди повертатись на ці пагорби й ріки, де при брамах стоять митарі й охоронці. Євангелісти в церквах тут мають такі темні лики, ніби цілими днями збирають виноград на сонці. Чоловіки тут носять на собі стільки золота, що смерті незручно забирати їх із собою. А жінок уночі торкає чорна гризота, і вони малюють очі фарбою голубою. Діти тут змалку вивчають такі небезпечні ремесла, що, виростаючи, так і лишаються безробітними. Кожна війна для них як манна небесна, і загиблих героїв завжди прикрашають квітами. Фури з півдня ввозять до міста заразу. Опівночі жебраки підраховують втрати. І все, що мені випадає кожного разу, всіх пам'ятати і завжди сюди повертатись. Говорити собі: ось осінь, ще непомітна, ось вечірні дерева, мов полкові знамена. Ось її темний будинок, ось її вікна. Можливо, вона чекає, можливо, навіть на мене. Я чекав, коли закінчиться це тепло, як закінчується вугілля на кораблях, спливе туманом, ніби його не було, відійде сонцем на вересневих полях. А ось коли воно закінчилось, і попереду тільки зима, і щоб обійти її потрібні роки, я зупиняюсь і думаю, що мене тут трима, що мене зупиняє дотиками руки. Мене завжди тримали чужі голоси, які я щоранку чув за своїм вікном, продавці в крамничках та безтурботні пси під небесами, вибіленими вапном. Мене хвилювали нетривкі холоди, які проступають в повітрі з потойбічних меж і охолоджують втомлене серце води, аж воно зупиняється врешті-решт.
Тоді чоловіки і тихі жінки в темних кімнатах ховаються до пори і викидають зранку готельні важкі рушники, мов при капітуляції прапори. Тоді сніги збираються, мов птахи, напроти вокзалу, щиняючи гвалт і рух, і сідають насторожено на залізні дахи, і вихоплюють наполохано хліб із дитячих рук, і падають без зупинки та вороття, мов дирижаблі, поміж деревами усіма. І щоби їх оминути, не вистачає життя, і щоби їх перейти, потрібна ціла зима. Тоді лише срібне повітря, глибокі поля, випадкових снів, золота земля. Тоді лише твого серця неспокійна хода, гірка, наче вода, солодка, наче вода. Слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Ти просто ще один голос в її житті. Можливо, найбільш різкий, можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його. Тим більше незрозуміло, що вас тримає разом. Незрозуміло, що вас тримає, окрім страху втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь, перевтілень і марень? Що тримає в повітрі невагомий цей апарат, чиє крило торкається кожної з ваших утрат, чий політ невагомий, чиє дрейфування марне? Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя, стосуються невагомості, стосуються опертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри, насамперед саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя потребує захвату все одно, хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховається у великому, Бог – це пітьма. Я бачив його, я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще.
Тож співай, Марія, співай, не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні, на хлібі й воді. Хто мене може судити і чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава, з тобою завжди будуть твої права, подяки в кінці і присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи їх, гарпуннику, при собі. Носи, наче зброю в кишені, наче птахів у клітці. Давай, скажи їй щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто їй ще скаже, заспокоїть і зупинить, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім колись вона піде, але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які тягучі дими. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її святі будуть суворі і злі, хай це станеться потім, чи не станеться взагалі, але не відпускай її, доки сонце проступає в імлі. Навіть якщо завершиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому, що найсамотніше почувається саме в юрбі. Скажи їй щось, чого ніколи не говорив. Щось про людей і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля і невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не вона?
Вночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця з золотими нервами. А на ранок виходиш зі своєї казарми. Сонце вгорі, туман між деревами. Діти його просвічують душами, основу його вологі останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані, схожі на радіо, діляться бідами, діляться планами. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння. Думай про надрізи й крону. Нехай ця земля, смоляна і осіння, наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую серед туману і грому нічного. Немає нічого випадкового. Немає нічого, зовсім нічого.